Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з першого по сьоме грудня. Дивимося, що приготував тиждень для водолія. Перший тиждень зими. Що він принесе вам хорошого, які відкриються для вас перспективи. Можливо, щось погане і забере те, що вам не потрібне. Візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, звертайтесь, в шапці профіля є контактні дані. І так, водолій, тиждень, перше сьоме грудня. Понеділок. Понеділок дев'ять жезлів. Можливо, хтось з водоліїв переходить кордон. Да? Кордон, і ми от получаємося за кордоном хтось. Дев'ятка жезлів, ми можемо ставити кордон. Ми не хочемо комунікувати з кимось, да? Ми ставимо захист і дбаємо про свою безпеку, про свій психологічний стан і хочемо насолодитися більш таким спокоєм. Тому що дев'ятка жезлів – це карта, коли ми набили якусь шишку на голові і не хочемо повторити її опять, тому в понеділок ми будемо старатися відгородити себе від всіх негараздів. Вівторок. Вівторок є паж кубків. Кубки – це в нас завжди емоції, паж у нас маленькі емоції, але приємні. Карта буде говорити про зустріч, можливо, з якоюсь людиною, яка вам принесе ці емоції. Йшли, йшли е, по, по дорозі, зустріли старого знайомого, згадали, як вам було колись добре, і от получили позитивні емоції. Паж кубків – це в нас подаруночок маленький, це якийсь романтизм, це приємні слова, знову ж таки, щось те, від чого нам приємно, від чого в нас метелики в животі, і день отакий на приємний, на позитивні емоції. Середа. Карта світ. Ну, таки хтось дійсно може їхати за кордон, подорожувати, і це буде його дуже радувати. Світ нам говорить, ну і про весь світ, да? Тобто весь світ для нас відкритий. Карта взагалі говорить про благополучне завершення чогось, і людина в цьому всьому насолоджується і купається. Тобто щось закінчується одне і починається зовсім інше. Хтось одружується, хтось розлучується, переїжджає в іншу країну, купляє щось для себе масштабне, відкриває якийсь проект, бізнес, тобто щось таке відбувається, що вас дуже радує. По миру у нас може бути і спілкування по інтернету, тобто багато роботи по інтернету, хтось, можливо, відкриває бізнес через інтернет або в якійсь іншій країні, в місті, будь-де. Карта мир дуже така благоприємна, яка говорить, що весь світ, да, світ для тебе робить все найкращим чином. Четвер. О, все, бачите, і дев'ятка пентаклів. Ви насолоджуєтесь тими дарами, які на які ви заслуговуєте. Ви отримуєте якісь кошти, які по праву ваші, ви на них, над ними працювали і вони до вас прийшли. Тепер ви можете насолодитися, щось собі купити, та, побалувати себе, сходити десь, зробити щось приємне своєму тілу. Дев'ятка пентаклів – це людину влаштовує все. От є такий день, коли нас все влаштовує, а є коли все не влаштовує. Четвер якраз той день, коли комфортно. В одежі, відображенні в зеркалі, смачна їжа, і погода нам підходить, і все-все-все. Тобто по дев'ятці пентаклів людина задоволена. Вона відчуває, що я хазяїн, я керую своїм життям, і мені в цьому стані комфортно. П'ятниця, зірка. Дивіться, карта ваша. Можливо, якісь мрії, фантазії, ви про щось собі мрієте, тут отримали кошти, тут же собі фантазуєте, куди ви поїдете, що ви собі придбаєте і так далі. Зірка, карта ваша. П'ятницю вам, вам в ній комфортно. Зірка нам говорить і про водолія, да, тобто можлива комунікація з такою людиною. Ну і зірка нам говорить про інтернет також. Тобто ви, можливо, ведете якусь блогерську діяльність і засяєте як зірка. Якщо ми говоримо про романтичні стосунки, тут можливе спілкування на відстані, тому що далеко один від одного, ну і, можливо, хтось про когось буде собі мріяти, фантазувати, уявляти, да, от, от якби ця дівчина стала моєю, або якби цей хлопець був моїм чоловіком. Тобто от такі фантазії, ну і мрії, мрійте, і ваші мрії все ж таки здійсняться. Субота, туз пентаклів, дуже хороші водолія карти. Ну, понеділок закриємо на нього очі, можливо, і дійсно просто не будете брати слухавку. Туз пентаклів якась фінансова можливість, якісь хороші перспективи, щось в житті може відбуватися, е, пропонуватися вам нова робота, нові можливості, нові проекти, щось таке, де ви можете взяти більше коштів, якийсь підробіток в суботу. Да? Тобто нам дається оця, оця копійка і шанс отримати більше, і в суботу бажано цей шанс розгледіти і все ж таки його взяти. І неділя. А в неділю є відлюдник. Все, тепер мені треба все обдумати, побути на самоті, можливо, десь побути на природі, відключитися від світу, да, десь побродити, походити, подумати про якесь таке глибинне, ви це вмієте робити, я знаю. Да, тому відлюдник, він собі десь щось мріє про своє, да, щось собі думає про якісь духовні матерії і хоче побути наодинці. Порада для водолія на тиждень. Зірка, а таки мрійте, таки мрійте, фантазуйте, уявляйте, і ваша мрія здійсниться. Бачите, не зупиняйтеся ні на чому, ви до неї йдете, а можливо, якась і маленька мрія на цьому тижні ваша і здійсниться. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!